Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні ми з вами розберемо ось цей ось епізод в матчі збірної Німеччини проти України, де проходить передача від Кіміха на Вульфа. Після того відбувся гол, але гол це пусте, гол це другорядне. Нас цікавить, чому так просто. Ось ніби 8 футболістів за лінією м'яча, і суперник приймає м'яч в штрафному майданчику, ніхто його не накриває. Подивимося, хто винуватий, можливо, якісь схемі проблеми. Розберемо епізод по деталях, як ми це робимо на каналі. Поїхали. Очевидно, проблема видно на фланзі. Тут ситуація 2 в 1. Миколенко мусив зміщатись, працювати по футболісту, який ближче до середини. Це, в принципі, цілком правильне рішення, тут питань нема. Питання в тому, як воно виникло. Можливо, не допрацював Мудрик, ми до цього потім повернемося. Що ще насторожує, то це положення Тимчика. Він висунувся трішки з лінії захисту, що заставило весь захист посунутись на одну позицію, ніби як вправо, так? Тому відмотаємо ще декілька секунд назад, дивимося, чому висувався Тимчик. Видно, що там могла би йти передача на вільного футболіста збірної Німеччини, який там на фланзі знаходився, тож Тимчик висувався, аби не дати так просто йому там прийняти м'яч. В принципі, цілком логічне рішення, як тільки видно, що Німеччина розвертає атаку на інший фланг, Тимчик починає вертатись. Тому, в принципі, до нього претензії мінімальні насправді, так? Тоді, можливо, винуватий Ярмоленко, який би мав ось тут попрацювати по Рауму, тоді би Тимчику не прийшлось висуватись, і Миколенко міг би знаходитись лівіше, тобто весь захист був би лівіше на одного футболіста збірної Німеччини. Ну, також ні, насправді до Ярмоленка не може бути багато питань, тому що Ярмоленко теж мусив би тримати цю компактність, так? Головне не дати пройти через середину. Там Німеччина доволі якісно, швидко переводила м'яч з флангу на фланг, Ярмоленко би просто не встиг. Ось в чому все питання. Добре, тоді ще треба зауважити, що Кіміх відносно з близької позиції віддає цю передачу, так? Це теж правда, по-хорошому Кіміху не треба звідтам давати передачу, але це якби не причина, щоб ситуація була відразу настільки небезпечна. Якби Кіміх з кожної такої передачі віддавав штрафну, де там суперник сам собі приймає м'яч, то якби требл виграла би Баварія в цьому сезоні, а не Манчестер Сіті. Розумієте, про що я, так? І давайте перейдемо до Мудрика, тому що по Мудрику питання найважче, чи винен він в цій ситуації. Отже, по Михайлу. Чому не можна всю вину списувати на Мудрика? Тому що, дивіться, команда грала в 4-4-2, і це доволі чітко видно по тому, як команда розташовувалась на протязі всього матчу в обороні, в нападі 4-4-2. Доволі чітко. Отже, він повинен грати в лінію півзахисту. Щоб це наглядно показати, дивіться, коли Кіміх ще приймає м'яч спиною до воріт. Бачите, так, де знаходиться Михайло, на правому фланзі в відповідному положенні знаходиться Андрій Ярмоленко. Тобто, якби в такій ситуації Мудрик повинен був страхувати там по лівому фланзі забігання Вульфа, то Ярмоленко мав би по правому фланзі страхувати Шлоттербека, так, чи хто там забігав по цьому фланзі.
Значить, що би це було за схема? Якась 6-2-2. Тобто, ну, так очевидно не грається. Тобто, звісно, коли м'ячик посередині, тоді по схемі 4-4-2 обидва флангових півзахисники повинні тримати цю лінію, не дати пройти передачі між лінії. Ось їхня головна задача в даний момент ігри. Чому Мудрик винуватий все ж? Тому що, дивіться, ось момент вже Кіміх розвертається, віддає цю передачу, і бачите, там три футболіста, які стоять поруч з Мудриком. Це, власне, один футболіст збірної України, два футболісти Німеччини. Вже розуміє, що пора робити туди забігання. І тільки Михайло, він або шлангує, або тупить, я навіть не знаю, що гірше для футболіста такого рівня. Напевно, все ж він не встиг зобразити, що йому треба розвертатися і бігти. Ми до цього потім повернемося, я поясню, чому я так думаю. Але я мусив це проговорити про Мудрика, що там його вина, він би, можливо, встиг допрацювати, але є якби проблема в структурі. Тобто, так, він би міг встигнути, тому що Вульф приймав назад, але Вульф міг, в принципі, там прийняти собі на хід і пробити відразу. Тобто там ситуація 2 в 1 проти Миколенка. Ось в чому справді проблема, ось в чому треба розбиратись, чому 4-4-2 виникають такі от ситуації. Також зауважте, що, наприклад, в Тимчика за декілька секунд до того така сама ситуація, тобто є проблеми з флангів, так? Тому я пропоную детальніше поговорити, чому ця ситуація виникає в 4-4-2, розглянемо інший скріншот. Тут теж ми бачимо, атака йде Баварія через середину, Кіміх з м'ячем, але тут чітко видно, що наші гравці тримають структуру 4-4-2, ну окрім двох відіграних футболістів групи атаки. Це вже не добре, тобто що їх відіграли, тому що блок 4-4-2 повинен захищатися в тому числі і двома нападниками. Але давайте поки детальніше про лінію півзахисту поговоримо. Ми бачимо, що там лише два центральних півзахисника. Степаненко і Судаков були в цій грі, але їм допомагають з флангів Мудрик і Ярмоленко. Тобто ця от відсутність третього футболіста в центрі поля нівелюється тим, що з обох флангів є ще по футболісту, які допомагають тримати цю лінію. Ця схема 4-4-2, вона орієнтована чисто на захист простору між лініями в основному, так? Передача від суперника не повинна туди пройти, натомість направляють атаку на фланг, і тоді вже на фланзі може висунутись фланговий півзахисник, там Мудрик або Ярмоленко, і допрацювати, відібрати м'яч. Тому, в принципі, критично важливо, щоб два ось цих нападника тримали якомога далі футболіста з м'ячем від цієї лінії, тому що якщо діагоналі десь більше відстані, то цей компактний блок встигає весь переміститись з флангу на фланг. Якщо ж там цих нападників нема, Кіміх може підійти ближче, і передача йде таким чином, що Мудрик в даній ситуації просто не встигне розвернутись, так, і добігти.
Ось в чому була проблема першої атаки, що ніби така несуттєва відсутність там нападників Довбика, наприклад, або ж Циганкова в даному епізоді, в даному моменті незначна деталь, але з флангу вже Мудрик не встигне перебудуватись, тому що в нього є частина відповідальності за центр поля, так? Тобто він не може побігти туди по своєму футболісту, який нібито як його. Ні, він повинен захищати простір, в тому числі і в центрі поля. Можна ще так дещо по-простішому це пояснити. Наприклад, чому Мудрик не може вже ось в цій ситуації, поки Кіміх з м'ячем, піти лівіше? Ну тому що тоді Степаненко і Судаков мусять зміститись, відповідно Ярмоленко мусить теж зміститись, він відповідає за цей центр поля також. І тоді передача піде по флангу Ярмоленка, де буде ще більше простору. Відповідно, вони відповідають один за одного, вони весь цей блок совують разом, так? І чому, наприклад, обоє не можуть піти? Ну тому що Кіміх тоді просто просуне м'яч посередині, і ми бачимо, там утворюється ситуація 3 в 2. Це так зручно для прикладу, вона не обов'язково там повинна виникати, але, в принципі, якісний суперник це буде читати. Два футболіста в центрі поля – це дуже мало, так? Тому бачимо, що відсутність цих двох нападників в передньому блоці 4-4-2 дуже вдаряє, тому що втрачається декілька там мілісекунд на те, щоб посунути весь цей блок з флангу на фланг. Так, його не можна розширяти. Він може тільки ходити всім зліва направо, і то тільки тоді, коли вже буде видно, в яку сторону буде рухатись м'яч. Ну, для порівняння також розуміємо, схема 4-3-3, наприклад, так? В схемі цій вже є три футболіста в центрі поля, тому, умовно, якби при цій схемі Мудрик грав на позиції зліва, тоді, очевидно, можна казати так, що він там не добіг за Вульфом, тому що в нього немає ніяких причин переживати за центр поля, там є три футболіста. Ось. Коли ж він правий півзахисник, він відразу бігти за Вульфом не може. Тому сказати, що він не допрацював і все, буде дещо неправильно. Так, є певні проблеми. Я би також відмітив, що Німеччина дуже грамотно використовувала ці проблеми 4-4-2 України. Я не думаю, що це якось задумано, тому що ніхто не міг передбачити, яку схему обере Ребров на дебютний матч. Але разом з тим є причина в тому, що схема ця, якою грає Німеччина, 3-4-3, так, вона, в принципі, про атаки через фланги в основному. Тому якби тут знайшла коса на камінь, так? Але Ребров, в принципі, знав, на що йшов, він, я думаю, хотів затестувати всю цю схему, так? І давайте я зроблю якісь більш глобальні висновки, хоч це такий маленький епізод, але він показує структурну проблему, так? Що хорошого є в такій схемі збірної України? Це те, що в нас всі козирі з колоди на руках, так? Михайло Мудрик в старті, Ярмоленко в старті, Циганков в старті, ну і Довбик, який, в принципі, зараз при любих, напевно, буде в старті, так? Чотири дуже якісних атакувальних футболіста, і ми багато реалізували, навіть не те, що створили, а з того, що створили, реалізували за рахунок якості цих атакувальних футболістів в тому числі.
По захисту, окрім цього моменту з голом, дуже багато було моментів, де пропускали атаки через фланги. І це не тільки тому, що Мудрик там погано відпрацьовує в захисті, це через те, що Мудрику треба ще й більше розумітися на грі в захисті, так? Тобто там ти вже відповідаєш не тільки за фланг, але й за центр поля. Тобто це півзахисник в повному розумінні цього слова. Він фланговий, але він півзахисник. Ось що треба розуміти. До того Мудрик грав вінгера, він грав інсайда час від часу в Челсі, але ніколи не грав півзахисника. Я думаю, що Ребров робив такий експеримент, як ця схема може працювати проти топ-команд, і мені здається, що результат експерименту неоднозначний. Нам, як вболівальникам, це, мабуть, подобалось більше, так? Мені самому сподобалась гра, питань нема, 3-3 проти Німеччини, результат пристойний. Але з точки зору тактики, ну, є проблеми в захисті. І я думаю, що Ребров, можливо, що не буде використовувати, по крайній мірі, проти Італії. Я думаю, що все ж зіграє більш консервативно. А ми на каналі будемо слідкувати за розвитком цих подій, як наша Україна буде продовжувати виступати. Я вам пропоную підписатись на канал, якщо вам цікаво, будемо слідкувати за подіями разом. Ну і поставте мені вподобайку, якщо вам було цікаво. Для мого каналу це дуже важливо наразі. Все, дякую вам за увагу, дякую, що додивились до кінця це відео. Щасливо вам!